Привіт, друзі! В цьому ролику я вирішила разом з вами підвести читацькі підсумки першого півріччя, тому поїхали. Поки ми ще не перейшли безпосередньо до книжок, я хочу нагадати вам за промокод pagestravel, який дає вам десять відсотків знижки на сайті видавництва Vivat або в усіх їхніх фірмових крамничках. Промокод діє абсолютно на всі видавництва і також, мені здається, він навіть сумується з акційними пропозиціями. Тому, будь ласка, заглядайте як на сайт, так до них в крамничку, використовуйте цей промокод. Таким чином ви економите і, звісно ж, підтримуєте мій контент, тому буду вам дуже вдячна. Також промокод сумується з акцією один плюс один дорівнює три на сайті видавництва Vivat до тридцять першого липня включно. Раджу не пропустити можливість закупитися гарячими новинками по вигідних цінах. Тепер давайте вже будемо говорити про книжки. Нарешті, чому ми тут зібрались? По-перше, в мене є ось такий помічник, це мій читацький щоденник, і він мені говорить, що за це півріччя я прочитала сорок три книги. Зараз я читаю сорок четверту, і це доволі дуже, навіть добрий результат, тому що якщо брати минулий рік, то я прочитала лише тридцять книжок. Ну, тобто різниця є, я прогресую в читанні, і мене це не може не тішити. І давайте вже переходити до першого питання тегу, тому що тег там дуже такий цікавий, інформаційний і при цьому така, знаєте, коротка вижимка всього, що я начитала за цей, за цей період, і вам так буде дуже зручно орієнтуватися в найкращих книжках, книжки, які мене вразили, книжки, які мене розчарували, також бути в цьому тегу, тому давайте перше питання. Найкраща книга. Насправді я не могла вибрати лише якусь одну книгу і намагалася скоротити до трьох. Насправді це було складнувато, але все-таки, знаєте, я от прям три, топ три найкращі книжки за перше півріччя. І давайте я буду переміщатись до полиць, тому що я спеціально саме так стала, щоб діставати ці книжки. Перше, це, звісно, «Соловей» Крістін Гени. Це книжка, яка мене вразила, це книга, яка мене закохала в Крістін Генну. І потім вже я прочитала всі її книги, які є українською. Конкретно в цій книзі розповідається про двох сестер Віанну та Ізабель, якщо я не помиляюся. Так, я правильно сказала, уявляєте, я читала її на початку року і навіть зараз пам'ятаю імена, а це для мене, ну, ви знаєте, наскільки в мене проблеми з іменами. Так от, розповідається про долю двох сестер, які по-різному зустрічають війну і зустрічають окупацію у Франції. Одна намагається якось підпорядкуватись цій владі, не висовуватись, тому що в неї є дитина, донька, і вона розуміє, що вона, по суті, ризикує життям доньки. А інша Ізабель, молодша, яка намагається вступити до руху опору, намагається якось пришвидшити перемогу, не піддається на якісь окупаційні прикази, накази і тому подібне. І от вся книга пронизана цим, пронизана болем війни, долями, які зламується війна. Тут також є кохання на сторінках, воно е, трагічне, мені здається, це логічно, і взагалі фінал книжки, він розбиває серце, я ридала над нею. Там десь буде далі питання книги, над якими я плакала. Так от, всі книги, які потрапили в улюблені, я над ними плакала. Перше, це Крістін Генна «Соловей». Наступна улюблена книга за перше півріччя – це Велика глушина. Я не могла не додати цю книгу, я розумію, що в мене в топ три дві книги однієї авторки, але ця книга, вона відрізняється від «Солов'я». Тут розповідається про аб'юзивні відносини, які, по суті, руйнують долі маленької дівчинки. Тут розповідається про головну героїню, яку звати Лені. Їй тринадцять років, її тато пройшов В'єтнамську війну і повернувся додому з полону. І сім'я намагається, знаєте, якось от склеїтись, знову зберегти свої відносини. Вони приїжджають в малесенький будиночок на Алясці, в закинутий, де там дика природа, і взагалі там дуже складно якось виживати. І коли там починається зима, то, по суті, всі мешканці, вони замкнені в своїх будинках. І от наша сім'я опиняється просто в клітці зі звіром, в клітці з аб'юзером, який б'є маму, намагається якось зламати життя нашій Лені. Він не дозволяє, цей батько, дуже багато чого Лені. По суті, він дійсно... Ем... Ну, це дуже така страшна книжка, яка показує, як на людину впливає полон, тому що чоловік не може спати, він вночі може вдарити свою дружину у вісні. І також тут показано, наскільки складно іноді піти від цього, розірвати цей зв'язок. І, по суті, мама Лені розуміла, що вона ламає не лише своє життя, живши з цим батьком, продовжуючи жити, але й життя Лені, маленької, ні в чому невинної дівчинки, але вона не могла нічого зробити. Тут показано оця безвихідь ситуації, слабохарактерність, нерішучість. І чи вдасться їм потім розірвати ось це коло, чи не вдасться. Тут про дуже багато добрих людей, які зустрічаються їм на шляху і якось намагаються вирвати їх, допомогти. І це книжка, дійсно, яка мене також вразила, я також над нею плакала. Тут і про дружбу, і про силу людських відносин, тут про кохання, і про взаємоповагу, взаємодопомогу. Також тут про те, що іноді потрібно просто вчинками показувати, наскільки тобі людина не байдужа, а не якимись там, знаєте, дуже гучними фразами і словами. Беріть її, читайте. Знаю, що тут складна тема, тут дійсно тема аб'юзу дуже яскраво прослідковується, це, мабуть, головна тема, і тут все дуже детально, реалістично описано, але, але такі книжки також мають місце бути, їх потрібно читати, тому що вони, от ви прочитаєте цю книгу, і вона западе у вас просто на все життя потім в серденько. Ну і третя книга в списку моїх улюблених – це «За перекопом є земля» Анастасії Левкової. Я нещодавно прочитала цю книгу, буквально ось розповідала про неї в прочитаному. І тут я не буду детально зупинятися дуже довго, але хочу сказати, що це книга про всіх нас з вами, це книга про Крим, про те, як віднайти свою ідентичність, як її не загубити, як складно іноді стати на цей шлях. Тут про долю кримських татар в Криму, тут про те, як їх намагалися просто зачавити, задавити, все їхню культуру, мову, все просто стерти з лиця землі, просто тому, що це було, ну, не подобалось це Росії. І книжка дуже чуттєва, вона пропитана, знаєте, от таким з одного боку болем, саморефлексією авторки, а з іншого боку вона показує нам народ кримських татар, показує, наскільки це добрі, щирі, відкриті, людяні люди. І от перша частина цієї книги показує нам кримських татар такими, знаєте, сім'янинами, які дуже цінують свої традиції, які люблять сім'ю, які дуже багато часу проводять з сім'єю. А потім, звісно, приходить чотирнадцятий рік і Історія повністю змінює русло, нам розповідають про ці страшні події, і книжка, е, вона дуже така щемка, і мені здається, її все рівно треба читати, варто, але все-таки, якщо от ви не готові зараз читати таку літературу, можливо, вам треба трішечки почекати. Але все рівно я впевнена, що такі книжки залишаються потім знову ж таки з нами на все життя і впливають на наш читацький досвід, тому, звісно, я не могла просто не додати цю книгу в топ три. Друге питання – це найкраще продовження, яке я прочитала за це півріччя. І тут, звісно, мені не потрібно довго думати, ламати голову, тому що це очевидно. В тегу за минулий рік я розповідала, що я дуже чекаю на цю книгу, дуже чекаю на цю новинку. Це е, фінальна частина, заключна, про містечко Бьорнстад від Бакмана. Я зараз говорю про переможців. І, звісно ж, в цьому році нас Книголав порадували цією новинкою. Я її вже прочитала. В прочитаному ще вам не розповідала про неї, але це неймовірна історія. Звісно, складно щось сказати про останню заключну частину цикла без спойлерів, але якщо коротко про що взагалі ця трилогія, то це про маленьке містечко Бьорнстад, яке мешкає просто в забитому лісі, грубо кажучи, і в них є тільки єдина якась їхня відрада – це хокейний клуб. Хокеєм займаються всі, як дорослі, так і діти, всі бізнеси плюс-мінус зав'язані на цьому хокею. І от потім одного разу в маленькому містечку стається трагедія, яка повністю розколює містечко на два табори, і подія насправді дуже така соціально важлива, тому що, мені здається, це не буде прям спойлером, але стається деякий вид насилля над підлітками, і люди починають ділитися на два лагері, і, звісно, потім з цього випливає дуже багато економічних, політичних проблем, просто людських, тому що долі сім'ї розвалюються на цьому поприщі, і це дуже цікаво читати. Звісно, це Бакман, це дуже чуттєво, дуже соціально, дуже реалістично, дуже з такими е, деякими моментами смішними сценами, в деяких моментах просто хочеться плакати, дуже влучні, короткі, лаконічні фрази. Просто я обожнюю Бакмана, це мій улюблений письменник, і я неймовірно тішусь, що в мене вийшло прочитати цю трилогію повністю, і мені б, звісно, хотілося перечитати перші дві, але знаєте, показник хорошої, якісної книжки – це коли читала попередні дві частини майже півтора роки тому, але при цьому, коли я взяла до рук цю, я пам'ятала дуже багато подій, дуже багато. І якщо навіть враховувати те, що тут Бакман нас не вливає в перші дві історії, тобто він не переповідає сюжети, він просто одразу розповідає нову історію. Я все рівно повністю орієнтувалася, я пам'ятала всіх героїв, персонажів, хто кому ким приходиться, в кого яка доля була до, тому що я прям... Ну, ця книга для мене якась дуже особлива, тому що я прям пам'ятаю все, і вона для мене дуже знакова, тому я неймовірно, ще раз скажу, тішусь, що прочитала фінал цієї історії і, можливо, навіть хочу подивитись тепер серіал по цій книзі, тому що він також знятий. Наступне запитання – новинка, яку хочеш прочитати. Новинка або новинки. В мене з такої новинки, яку я хочу прочитати і зараз читаю, це, звісно, давайте покажу вам «Тисяча осеней «Тисяча осеней Якоба де Зута». Але я її вже майже дочитую, до речі, спойлер, я знімаю на неї читацький щоденник, тому чекайте. Тому давайте я ще щось інше покажу. З такого, що в мене на полицях, в мене і немає, знаєте, прям новинок гарячих, які я ось придбала і дуже хочу прочитати. Якось я стараюсь міксувати і вихід новинок, якщо вона мене цікавить, я купую, одразу читаю. І, звісно, читаю свої старинки. Старинки, якщо так можна сказати. Але з таких книжок, які от нещодавно вийшли, але я ще навіть не придбала їх собі, то це, мабуть, буде перша така книга «Мемуари Меттью Перрі». Це актор, який грав Чендлера в серіалі «Друзі». Я обожнюю цей серіал, передивлялася його безліч разів. І, звісно, хочу познайомитися з актором ближче, тому що, наскільки я знаю, це насправді буде абсолютно не про друзів. Меттью буде розповідати читачу про свою залежність і про шлях його якби виходу з цієї залежності. Також, звісно, там будуть затронути теми серіалу, зйомок, але все рівно акцент буде трішки на іншому, і мені дуже цікаво познайомитися з цим життєвим шляхом цієї людини, тому обов'язково, обов'язково придбаю собі. І наступна книга, до речі, також від нашого формату, але вона ще не вийшла, це щоденники Алана Рікмана, але це вже актор, який грав Снейпа в серіалі «Гаррі Поттер». Також дуже чекаю, дуже хочу прочитати. До речі, щось дійсно останнім часом дуже багато е, буде виходити таких мемуарів різних акторів з дуже популярних фільмів або серіалів, і це дуже і дуже круто. І наступне питання звучить так: найочікуваніша новинка. І тут я назву книгу від видавництва «Лабораторія», яку написав Том Фелтон, це актор, який грав Малфоя в «Гаррі Поттері». Також дуже чекаю, тут буде знову ж таки його е, життєвий шлях, становлення як актора, і, звісно, дуже багато там буде приділено саме Гаррі Поттеру, цьому фільму і взаємозв'язками з іншими акторами, як в них взагалі складалися дружні відносини. Мені це все дуже цікаво, якісь закулісні моменти з зйомок фільмів. Тому обов'язково, як тільки вийде ця книга, буду її читати і придбаю собі. Ну тут прям сто відсотків. Книжкове розчарування. І тут, якщо ви давно на моєму каналі, то мені здається, ви знаєте, що я зараз назву. Це буде роман Мішеля Бюссі «Його змарновані мрії». Я навіть не можу його ось тут вам вже показати, тому буде фотографія. Все дуже просто, я віддала його бабусі з мамою, тому що мені здається, їм щось подібне може сподобатись, але мене ця книжка просто, ну, я не знаю, вона мене настільки бісила своєю тупостю, що я не могла просто її читати, але все рівно дочитала, тому що мені було цікаво оцей просто фінальний твіст, і він видався настільки безглуздим, що, ну, просто. Книжка розповідає нам про дорослу сім'ю. Ми знайомимось на початку з головною героїнею, якій вже там майже шістдесят років, і вона е, вирішує, вона все своє життя працювала стюардесою. І от вона каже чоловіку, що я їду в останній свій рейс, лечу точніше. Він здивований, тому що вона вже дуже давно не працювала, але от тут її викликають, і вона така: так, звісно, я дуже хочу. А потім виясняється, що колись в молодості ця жінка зрадила своєму чоловіку, і в неї, до речі, тоді от тільки-тільки народилась донечка, і вона зрадила з якимсь незнайомим чоловіком, якого вона побачила буквально один день. І це, типу, все, вся історія її кохання, от, що цей чоловік – це просто єдине її кохання в всьому житті, але вони там не змогли бути разом, і там якась тоді, знаєте, оця висосана з пальця драма. Ну, коротше, книжка абсолютно мені не сподобалась, вона дуже банальна, е, притягнута за вуха, нереалістична.
І просто я вам її не раджу, але при цьому я дуже вам раджу іншу книгу цього автора, це «Чорні водяні лілії», це неймовірний детектив, трилер, книга, яка вразила мене в кінці, там просто у вас вибухне мозок від того, що автор накрутив, тому цю книгу дійсно раджу, але чомусь от «Змарновані мрії» абсолютно неначе інша людина писала. Наступне питання – це книжковий сюрприз. І тут в мене буде два таких пункти. Перше – це я відкрила для себе фентезі, я вперше прочитала. І це завдяки Каті, тому що вона якось мені запропонувала прочитати разом цикл «Двір шипів і троянд» від Сари Джей Маас. І ось я триматиму третю частину в руках. Я прочитала всі три, просто одна за одною, і не могла відірватися. Звісно, в деяких моментах там сюжет провисав, мені було не дуже цікаво, але в цілому, якщо брати всю історію, то це просто мені дуже сподобалось. Тут розповідається про Фейру, яка випадково вбиває створіння, яке не можна вбивати, і потім її забирають в інший світ, в світ Фейр, і вона там закохується. Ну, коротше, це така, з одного боку, якщо так розповідати, то дуже дивна, банальна якась історія, але мені вона сподобалась, вона повністю мене відволікала, затягувала в себе, я не могла відірватися, поки не дочитаю до останніх сторінок, розділ постійно закінчувався так, що хочеш і хочеш читати далі. І от я прочитала цю трилогію і не планую поки читати щось подібне, але при цьому я розумію, що це доволі цікавий жанр. Я для себе поки що знову ставлю його на паузу і не планую читати найближчим часом, але як мінімум я вже відкрила для себе цей жанр, і тепер я розумію, що якщо ще буде от щось таке, ну дуже круте на ринку, що всі будуть казати, що це неймовірна історія фентезі, я вже візьму її читати, а не як раніше просто відкладу, тому що раніше я взагалі не дивилась навіть в бік фентезі, мені здавалося, що це абсолютно не мій жанр, але от ця книга трішечки мені відкрила, так би мовити, двері, привідкрила в цей світ, і я неймовірно тішусь. І другий пункт – це ромкоми. Я в цьому півріччі відкрила для себе романтичні комедії. Читаю їх не так багато, в мене в арсеналі поки лише три прочитані. Це «Квартира на двох», «Гіпотеза кохання» та «Пляжне чтиво». І всі три мені плюс-мінус сподобались. І в цілому я відкрила для себе цей жанр, мені сподобалось, це легке чтиво, це чтиво, яке відволікає. Це книжки, з якими можна провести дійсно пару просто приємних вечорів, і вони не навіть не намагаються, знаєте, тебе вразити якоюсь філософією, неочікуваним поворотом сюжету і тому подібне. Це просто книги, які пишуться по канонам жанру, там завжди в кінці все щасливо, тому що це все-таки любовні романи, не забувайте. Але при цьому вони часто напхані такими якимись соціальними проблемами, і це дуже круто. Навіть взяти ту саму гіпотезу кохання, де дуже багато приділялося місцю жінки в науці, і наскільки їй складно там. Також там показано і сексизм, і домагання на робочих місцях. Ну, одним словом, книжка насправді от прям нашпигована різними такими проблемами, які просто подаються під соусом класної, легкої, прикольної, романтичної історії. Мені це дуже сподобалось. От я, наприклад, тепер дуже чекаю на наступну книгу від авторки «Гіпотези кохання». Її звати, зараз зачитаю, Алі Гейзелвуд, тому що Vivat вже анонсував, що вона буде, тому от одною з перших просто придбаю її, буду, можливо, навіть знімати вам читацький щоденник, побачимо, тому що Все-таки такі книжки також повинні читатися, якщо ви хочете розвантажити собі мозок після якогось складного робочого тижня або складної книжки, яку ви читали до. Тому я раджу всім і тепер сама знову ж таки не ставлю, знаєте, стовідсотково ні, ніколи не буду читати подібних книжок. Чому би ні? Новий улюблений автор. Тут, мені здається, очевидна відповідь. Це Крістін Генна, це авторка, яку я відкрила на початку року і прочитала буквально одна за одною всі її романи, які перекладені. Дуже-дуже сподіваюся, що ер ем або наш формат видасть наступні книжки цієї авторки, тому що коли я була в Польщі на виставці, я бачила, скільки там книжок Крістін Генни. Я розумію, що українські читачі також дуже чекають ці романи і будуть їх читати, купувати, рекламувати, бо це неймовірна авторка. І от саме її книги, мабуть, я зараз чекаю найбільше і готова просто оформляти передзамовлення через секунду після того, як анонсують її романи. Тому от дуже сподіваюся, звісно, що ще будуть якісь новинки в нас на ринку. І, звісно, ця авторка автоматично в улюблені, тому що такі книги, як пише вона, я дуже давно на своєму шляху читацькому не зустрічала. Новий улюблений герой. Для мене це не такий вже прям новий, але я все-таки от коли прочитала останню книгу з цикла «Переможці» Бакмана, я зрозуміла, що це мій улюблений герой. Я зараз говорю, навіть взяну книжечку, я зараз говорю про Бенні. Це хлопець на початку історії, він дуже ж такий молодий, прям підліток, але мені подобається те, наскільки Бакман його змальовує. Він самобутній, він закритий в собі, але при цьому ми бачимо його розвиток на протязі всіх трьох історій. В першій книзі він мені сподобався тим, що він єдиний, хто якось аналізував, дивився тверезо на ситуацію, яка склалася. В другій книзі він мені сподобався тим, що він намагався відкриватися цьому світу і, звісно, отримував за це дуже іноді такі неприємні вчинки від інших посторонніх людей. В третій книзі він просто, його доля розбила мені серце. І я хочу сказати, що от Бенні для мене реально той персонаж, який запам'ятався мені, він закарбувався. Я чомусь часто згадую деякі сцени з його участю в книгах. Мені подобається те, як Бакман живо і реалістично його прописав, що дійсно, от неначе хотілося б, знаєте, такого Бенні зустріти в реальному житті і поспілкуватися з ним, тому що, ну, ну дуже реалістично, живо і прям з надривом він описав тут все. Книга, яка змусила тебе плакати. І от тут я хочу нагадати вам, що всі книжки, які потрапили в топ три моїх найулюбленіших, вони змусили мене плакати і вони мене вразили, тому вони також сюди автоматично додаються. Це «Соловей», «Велика глушина» і «За перекопом є земля». Але, щоб не повторюватись, я покажу тут інші книжки. Перша така – це графічний роман від видавництва «Видавництво». Я зараз говорю про «Маус» від Арта Шпігельмана. Це графічний роман, який отримав Пуліцера, і це вже багато про що вам повинно говорити. Це єдиний графічний роман, який отримав цю премію. І коли я брала його до рук, я не дуже розуміла, про що тут. Я єдине, що знала, що це буде щось про Аушвіц, про євреїв, про нацистів, і що всі народи тут змальовані в вигляді тваринок. Наприклад, якщо я не помиляюся, євреї – це мишки, а, хто там? Німці – це котики, А французи – це жабки, поляки – це свині, ось в такому плані. Мальовка тут дуже гарна, до речі, така чорно-біла, але все рівно вона така дуже чіпляюча. І коли я читала цей роман, я розуміла, що він настільки багатошаровий і глибокий. Це реальна історія батька Арта Шпігельмана. Він розповідав, як пережив Голокост, як він познайомився з його мамою, як вони разом це все переживали. Книжка дуже чуттєва, дуже просто до болю реалістична, болюча, але якщо ви не готові читати, наприклад, художню літературу, прям текстом такі подібні історії, то візьміть роман оцей графічний, тому що він також вас вразить, він також розповість вам багато історичних фактів, але, можливо, за рахунок того, що тут все зображено ще й графічно, вам буде трішки простіше. Е, я хочу перечитати цей роман сто відсотків, тому що, мені здається, за один раз неможливо просто осягнути всю ту біль е, і ненависть, яку вклав сюди автор, а мені здається, це потрібно пам'ятати, тому от я дуже тішу, що в мене є цей примірник в колекції, і обов'язково колись його перечитаю, і дуже хочу, до речі, от після Мауса я закохалася в подібний жанр, в графічні романи, і вже придивилась собі Персеполіс, я дуже хочу цей комікс собі, тому що мені здається, що це буде щось також подібне, дуже болюче і на соціальну тему. Наступна книга, над, мені здається, сторінками якої я плакала найбільше, просто за все своє життя. Я зараз говорю про сімдесят сім днів лютого, Україна між двома символічними датами російської ідеології війни. Це ось такі репортажі від журналу Reporters, які видала лабораторія, і я ридала тут просто безліч разів. В мене дуже багато тут поміток, і на кожній помітці це дійсно я плакала. Особливо найболючіші історії я помічала собі ось тут згори. Тут про різне. Наприклад, давайте от я вам виділю просто, які історії, над якими історіями я плакала, які мене вразили найбільше. Тут, наприклад, наскільки я пам'ятаю, потяги, які напаковані розбитими серцями. Там розповідалося про евакуаційні потяги, що брали з собою люди, чи брали вони тваринок, яких тваринок, як, наприклад, намагалися їм допомогти сторонні люди, провідники і тому подібне. Також тут про окупацію, про деокупацію селищ, про Ізюм тут буде, про Харківщину, про Чернігівську область. Тут дуже просто багато різних таких історій, звичайних людей. І від цього найболючіше, що це дійсно історії звичайних українців, які просто вимушені були пережити те, що вони тут переживали, і е, до болю просто складна книга, але я хотіла її читати свідомо, тому що я розуміла, що це треба знати, закарбувати в пам'яті. Читала я її довго, мені здається, місяць, я просто от брала по одній-дві історії. Також, до речі, в цій книзі є фото, від цього ще складніше, тому що ти, коли, наприклад, читаєш там про історію якоїсь людини, потім бачиш фото її понівеченого будинку, або фото, як розкопують братську могилу на Херсонщині чи Харківщині. Тому я вам не можу прям сказати, що раджу цю книгу прочитати, але я раджу її придбати, щоб вона була у вас в бібліотеці, в колекції, і через пару років ви змогли до неї підійти і якось Ще раз собі нагадати всі ці емоції, які переживали люди, переживають зараз, щоб ніколи ні в якому разі просто це не забути. Ну і третій роман, над яким я плакала, це художня література, це Ремарк. Також нікого просто не здивую, це його роман «Люби ближнього твого». Я хотіла додати цей роман в улюблені книги, але, ну, в топ три улюблених книжок, але зрозуміла, що все-таки краще додам його в підбірку книг, над якими я плакала, тому що я тут просто ридала також. Тут розповідається про історію біженця, який намагається знайти своє місце. Кожна країна, по суті, не хоче взагалі нічого спільного мати з цими людьми, їх постійно переселяють, виганяють з країн. І наш головний герой, якого звати Людвіг, знайомиться з іншими ж такими людьми. І тут показана сила людського духу про те, наскільки нам потрібно іноді звертати увагу не лише на себе, а й подивитись по сторонам, побачити, кому потрібна наша допомога. Також тут, звісно, буде і про недобросовісних людей, які насправді дуже багато злого зробили. І книжка неймовірно складна, тут також буде любовна лінія. Книга, Катя мені сказала, що це найлегша книга в Ремарка, але я пам'ятаю, просто коли я її читала, мій стан, мене наче переїхало просто в кінці. І тут, неначе так, знаєте, все доволі нормально закінчується, фінал відносно такий приємний, але просто все рівно це післясмак історії, коли ти розумієш, наскільки просто ці люди були в безвихідному становищі, їм ніхто не хотів іти на допомогу, це трішки вражає. І от я прочитала цю книгу в Ремарка, на літо я планую ще прочитати «Три товариші» його, тому приглядіться до цієї історії. Це просто книжка, яка, ем, яка не може просто вас відпустити. І я неймовірно тішу, що в мене вона є, що я її прочитала, наважилась і буду знайомитись далі з Ремарком і кожен раз розбивати собі серце все більше і більше його історіями. Книга, яка зробила тебе щасливою. Тут я одразу, коли прочитала це запитання, зрозуміла, що покажу, зараз я її дістану. Книгу Стівена Кінга і його новинку «Казка», тому що я читала її разом з вами, ось тут буде посилання, переглядайте. І це книга, яка повернула мене в дитинство. Це книга, яка мені нагадала, як я запійно могла читати маленькою, коли е, брала до рук якусь історію. Це неймовірна історія, це казка для дорослих. Розповідається про головного героя Чарлі Ріда, якому сімнадцять років, який, по суті, випадково знаходить портал в інший світ, в казковий світ. Там дуже багато різних відсилок до наших з вами казок, мультиків, комедій, якихось фільмів жахів, інших авторів. Це неймовірна просто книжка, пророблена фантастична, колосальна робота Стівеном Кінгом. І мені все сподобалось в цій історії, мені сподобався фінал, сам сенс, який заклав сюди автор. І головний герой, один з головних героїв, тут є маленька собачка, точніше не маленька, вона це велика овчарка, але її звати, зараз вам скажу, Радар. І мені дуже подобались сцени з Радар, тому що ну, тут все таке добре, миле, смішне, але при цьому дуже багато проблематики тут є над чим подумати, тому я вам раджу, якщо ви хочете більш детально дізнатись про цю книгу, але без спойлерів, ви можете передивитись мій читацький щоденник. І взагалі, от просто ця книга дійсно так зробила мене щасливою.
Неймовірно щасливою, і кожен раз, коли я беру до рук книги Стівена Кінга, я розумію, що це просто дійсно мій улюблений автор, який перевірений роками, і кожна його книга мені подобається по-своєму, деяка трішки менше, деяка більше, але в цілому всі його романи мені дійсно подобаються, і з ними я відпочиваю. Ще одна книжка, яка зробила мене щасливою, яка змусила мене сміятися просто безліч разів, це «Скандальне сестринство з Приквіллоу Роуд». Дуже складна назва, але неймовірно гарна обкладинка. Книжка, яку я дуже багато разів зустрічала на просторах інтернету і розуміла, що я також хочу її собі, але якось постійно не доходили руки її придбати. Плюс я думала, що це підлітковий роман, і типу книжка пройде повз мене, і я просто витрачу на неї доволі таку нормальну суму. Але коли я була на книжковому арсеналі, я не втрималась, я придбала собі цю книгу і абсолютно не пошкодувала. По-перше, я прочитала її одразу після арсеналу, тому що мені хотілося чимось, так знаєте, відволіктись, розслабитись. Взяла цю історію, проковтнула її дуже швидко. Вона така смішна, тут розповідається про а, такий малесенький пансіон, де мешкають дівчатка, які відправили батьки на виховання, тому що вони вважали, що там в кожної з цих дівчаток є якась проблема. І вони всі мешкали разом, і потім одного разу вони бачать, стають свідками, що помирає їхня директорка, і вони перше, що вони роблять, це йдуть і ховають її труп. І от вона настільки, вся ця історія от пропитана цим якоюсь сатирою, сарказмом, чорним гумором, що і просто вона мене вразила. Це неймовірна книжка, я вам дуже раджу. Ця книга ідеально підходить для дорослих, тому що дорослі тут будуть бачити оці всі відсилки, прикольні смішні моменти, а підліток буде читати її скоріше як детективну історію. І я скажу вам так, детективну складову тут я все-таки розгадала, але це абсолютно не ключовий момент був для мене. Я отримала колосальне задоволення, коли читала цю історію, коли переживала з дівчатками всі ці абсурдні просто ситуації. Тому я вам раджу, якщо ви любите щось подібне, придивіться до цієї історії. Найкрасивіша книга. І перша – це Якоб де Зут. Я не можу не показати її тут. Це неймовірно оформлена історія, книжка. Вона дуже гарна, пастельні кольори, тут є а, всі ці виточки, опуклість, також тут така фольгована деякі моменти, типу ці хвильки. Книга дуже гарна, дуже. Вона коштує кожної своєї копійки, білий папір, дуже щільний, якісний. Книжка просто неймовірна. І друга книга, яку я хочу показати в цій підбірці, це, звісно ж, Artbooks. Неможливо обійтись без Artbooks в підбірці найкрасивіші книжки. І я обрала для себе «Пляжне чтиво», тому що це книга, мені здається, от на мій особистий смак, найвдаліша в Artbooks, тому що тут ідеально все. Тут немає до чого придратися. Якщо, наприклад, в «Сім чоловіків Евелін Х'юго» ось тут стирається зріз, а, наприклад, останнє, що він мені сказав, не дуже гарний надпис, то от «Пляжне чтиво» ідеальне. Тут просто все гарне. Обкладинка, часткове покриття глянцеве, опуклість, також ось тут такий малюночок на зрізі.
Форзаци, які просто в колір з самим зрізом. Ну, неймовірно, неймовірна книжка. І зміст її супер. От просто це для мене якесь ідеальне просто поєднання всього, що так тільки можна. І я дуже тішуся. Насправді я вам раджу читати е, цю книжку. Я ще раз просто вам агітую її, тому що це неймовірна історія, літня, е, і вона легка. Вона літня не тому, що тут літня атмосфера, ні. Це, до речі, така, знаєте, міні-обманка. Насправді там дуже мало подій відбувається на пляжі, але вона просто літня, тому що вона настільки легка і проста, але при цьому дуже з цікавим сюжетом, тому от приглядіться. І останнє запитання – книга, яку хочеш прочитати. Тут я не назву вам одну якусь конкретну книгу, тому що я хочу прочитати дуже багато <laughs> книжок своєї бібліотеки, це логічно. Але я хочу зробити все ж таки, от, знаєте, напор саме на книги, які в мене зараз в бібліотеці, тому що їх дуже багато. І влітку мені все-таки вдалося от оцей, оцим шляхом піти, коли я читаю книги, які в мене давно стояли на полицях. Звісно, я там не можу оминути, пропустити гарячі новинки, такі як «Казка», Якоб де Зут, я їх читала одразу. Але при цьому я дійсно підчищаю потрішки свої запаси на полицях, і мене це дуже і дуже тішить, тому що менше почала купувати, більше читати з того, що є, і таким чином звільняю місце для вже потім нових надбань. От і все, закінчились питання тегу, тому я дуже дякую вам за перегляд. Хочу нагадати вам, щоб ви підписувались на цей канал, якщо вам цікаві мої ролики, і, звісно, використовуйте промокод pagestravel на сайті видавництва Vivat, та в них в книгарнях достатньо просто сказати цей промокод, і вам зарахують знижку десять відсотків. Приємного вам читання, приємних вам якісних, крутих книжкових покупок і зустрінемось з вами вже в наступному ролику. До скорих зустрічей, друзі!